Вітаю! Я Оксана МЕЛЬНИЧЕНКО, тренерка та експертка міжнародної громадської організації Міжнародний центр розвитку та лідерства. Основна мета діяльності організації – це підвищення рівня безпеки та благополуччя дітей в Україні шляхом розвитку компетентностей працівників системи захисту дітей. Темою цього відео є те, чому важливо проводити час з дітьми. Час дитинства дуже швидкоплинний, діти непомітно виростають. І коли в дорослому житті нас питають, що ви пам'ятаєте з дитинства, то, як правило, ми пригадуємо час, який ми провели разом зі своїми батьками. Коли ми молоді батьки, у нас дуже багато клопотів. Працювати, забезпечувати дітей, будувати стосунки, виховувати дітей та піклуватися про них. Сім'я – це перше коло соціалізації. Саме в сім'ї дитина отримує приклад бачення норм реагування батьків на події, інформацію та поведінку. А також саме в сім'ї ми вчимо дітей радіти, помічати хороше, проявляти емпатію та турботу. Діти віддзеркалюють та демонструють поведінку дорослих, що їх оточують. І від того, в якому стані ми знаходимося, буде залежати, як саме ми переживаємо любов, турботу та піклування. Батьки та люди, що постійно піклуються про дітей, є першоджерелом інформації про світ, який буде сприйматися дитиною, як дитина буде транслювати його надалі. Поділюсь думками про ефективну взаємодію. Коли плануєте проводити час з дітьми або комунікуєте з дітьми в побуті, враховуйте бажання і думки дитини. Запитайте дитину, чим вона хоче займатися. Також варто розуміти, скільки продуктивного часу ви можете провести з дитиною. Що таке продуктивний час? Ми розуміємо, що це час, коли і думки, і тіло дорослого повністю присвячені комунікації з дитиною. Або іншими словами, це бути тут і зараз разом з дитиною. Слухати та дивитися на дитину. Опустіться на рівень очей дитини, і ви побачите, як виглядає світ з погляду дитини, що вона бачить, на що вона може звернути свою увагу, що доступне та недоступне їй, і саме головне, що може бути небезпечним для дитини. В часи невизначеності та хаосу для збереження психічної стійкості важливо підтримання щоденних ритуалів. І це такі прості речі, як режим дня, гігієнічні процедури, харчування, сон, відпочинок. І, звичайно, що складовою щоденних ритуалів є щоденні ігри та розмови з дітьми.
Це допомагає дорослому та дитині відчувати себе у безпеці, створювати комфорт та довіру. Коли ми почуваємося в безпеці, ми не маємо простір для розвитку. Тому не шкодуйте кожного дня власного позитивного часу з дитиною. Турбуйтеся про себе та насолоджуйтесь часом, проведеним з дітьми, адже вони так швидко виростають. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, а також поширюйте це відео на своїх сторінках у соціальних мережах. Дякую вам!